Вітаю, дорогі друзі, в Autopark як завжди нове надходження. Це Volkswagen Passat B шість п'ятого року. Дуже класний косметичний та технічний стан. Автомобіль на таких ось класних дисках. У нас є датчик світла дощу. Класний сіренький колір. Повний електросклопакет. Такий ось стан дверних карт. Текстильний сіренький салончик. Велика а, мультимедіа. Класний дисплей. Двохзонний клімат-контроль. В автомобілі все працює, все справно, ніяких недоліків по машині немає. Кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте, тестуйте та купуйте. Знаходиться він, кільцева дорога шістдесят. А за новими надходженнями слідкуйте на сайті автопарк крапка ю а.